Вітаю всіх учасників студентської науково-практичної конференції «Життя в кожній краплині крові». Сьогодні ми зібралися, щоб поговорити про одну з найцінніших речовин в організмі людини – кров.
І справді, кожна крапля крові – це маленький всесвіт, який несе в собі життя. Сьогодні ми розкриємо таємниці крові, дізнаємося про її склад, функції та роль у нашому організмі.
Сьогоднішня науково-практична конференція присвячена найважливішій рідині в, нашій, в нашому організмі – це крові. дев'яносто сім відсотків опитуваних вважають донорство важливим не тільки для конкретної людини, а в цілому для суспільства.
Сергій Олександрович Грябів, представник Асоціації випускників «Лікар».
Служба крові в Україні, вона е, відіграє важливу роль у забезпеченні населення необхідними медичними ресурсами. Донорство крові є важливим аспектом громадського здоров'я та медичного обслуговування. Плазма. Плазма є основним компонентом крові. Е, Вона складає приблизно п'ятдесят п'ять відсотків та є собою основним компонентом для виготовлення різних вакцин, що є дуже важливим для профілактики багатьох інфекційних захворювань.
Пропонуємо перевірити, наскільки добре ви засвоїли цей матеріал. До вашої уваги гра «Вікторина».
Яка частина крові складає приблизно п'ятдесят п'ять відсотків від її об'єму?
Відповідь – плазма.
Яка основна функція еритроцитів?
Відповідь – транспортування кисню. Давайте подивимось, і це правильна відповідь. Привітаємо!
Крові та резус-фактора.
Зустрічайте учасників тренінгу.
Шановні учасники тренінгу, чи готові ви стати справжніми лабораторними дослідниками?
Зараз ми перетворимо наш зал на справжню медичну лабораторію.
І навчимося визначати одну з найважливіших характеристик групи крові – групу крові та резус-фактор. Це вміння стане в нагоді кожному медичному працівнику.
Прошу вас зайняти місця біля своїх маніпуляційних столиків.
Крові.
Анастасія. Я визначила першу групу крові, резус позитивна.
Давайте дізнаємось, яка група крові була загадана. Так, як бачимо, все вірно, перша позитивна. Привітаємо.
Мене звуть Уляна, я визначила четверту негативну.
Давайте подивимося, яка була загадана. Правильно.
Я визначила друга позитивна.
А як вас звуть?
Марія.
Добре, Марія, давайте подивимося, яка ж група крові була загадана. Друга позитивна.
Діана, в мене вийшло перша група крові, резус позитивна.
Давайте дізнаємося, яка група крові була загадана. Так, дійсно, перша позитивна.
Мене звати Юлія, і я визначила четверту групу крові резус негативна.
Давайте подивимось, що було загадано. Невже? Четверта негативна.
Мене звуть Аліна, я визначила другу групу крові резус позитивний.
Давайте подивимось, що було загадано. Друга позитивна. Молодець.
Визначили правильні групи крові. Аплодуйте.
Ваші знання дозволять запобігти серйозним ускладненням, що можуть виникнути при, перев... при переливанні неправильної групи крові. Адже визначення групи крові – це не просто лабораторний тест, це один з основних е, складових процедур в хірургії. Дякуємо всім за плідну роботу. Свою групу крові можемо зараз визначити. Є бажаючі? Хтось не... О, є бажаючі. Підходь, будь ласка, до мене. Відкриваємо тест з індивідуальній упаковці, дістаємо скарифікатор, також йде в комплекті. Нам потрібно зняти ковпачок, і він готовий до використання. Додали буфер, який йде у комплекті, та чекаємо зміну забарвлення кольору. Як ми з вами бачимо, зміна кольору не відбулася, тільки відбулася в аглютиногені Д, тобто група крові яка? Кажуть, перша позитивна. Ось у нас А Б. А Б не задіялись, зміна була тільки в кольорі Д.
Про можливі ускладнення при гемотрансфузії надасть Євгенія Колуб, студентка групи А С двадцять сім двадцять три.
Ускладнення гемотрансфузії. Гемотрансфузія або переливання крові є одним із важливих методів лікування при крововтратах, анеміях та інших патологічних станах. Однак цей метод пов'язаний з ризиком виникнення різноманітних ускладнень, які можуть мати як легкий, так і загрозливий для життя характер.
В давні часи люди вважали кров носієм життя і намагалися використати її чудодійні властивості для рятування тяжкохворих поранених, повернення здоров'я і молодості старим. Стало зрозуміло, що не кожна кров у силу своїх особливостей підходить тій чи іншій людині. Відкриття групи крові належить вченим Карлу Віленштейну та Яну Янському. Саме вони встановили, що люди за біологічними властивостями крові поділяються на чотири групи. Належність до певних груп крові – це властивість вроджена і незмінна.
Вітаю всіх! Я працюю в бригаді швидкої допомоги півроку. За цей час я значно вдосконалив свої знання і практичні навички, які отримав в коледжі. Хочу вам розповісти про один випадок, який стався тиждень тому на моєму чергуванні і безпосередньо пов'язаний з з темою нашої конференції. Наша бригада їхала з виклику і раптом по дорозі помітила Д Т П. Після зупинки машини ми разом з лікарем вийшли до постраждалої жінки, яка була в непритомному стані. Серцева та дихальна діяльність присутні, перехожі підтримали її голову, з якої спостерігалась масивна кровотеча. Мною був накладений комбрейн Шанца. На, надалі разом з перехожими ми переклали постраждалу на спинальну дошку.
Міфи про плазму.
Міф перший. Плазма і кров – це одне й те саме.
Це неправда. Кров складається з плазми та формених елементів, таких як еритроцити, лейкоцити та тромбоцити. Плазма сама по собі не є кров'ю, але вона має важливу функцію у її складі.
Отже, плазма – це не лише рідка частина крові, а й життєво важливий елемент, який рятує життя. Сподіваюся, що сьогоднішній виступ допоміг розвіяти міфи і підвищити обізнаність про важливість донорства плазми. Коледжу отримало найбільшу кількість довідок про донацію у період з десятого жовтня по десяте листопада.
Директорка відділення «Біофарма Плазма» Наталія Муленко вручила Кам'янському фаховому медичному коледжу сертифікат у розмірі десять тисяч гривень. Найактивніші студенти-донори Софія Молодчина та Сергій Негода отримали нагороди. Запрошуємо на сцену Софію та Сергія.
Мій внесок у донорство плазми крові – історія майбутнього фельдшера. Мене звати Сергій Негода. Я майбутній фельдшер, керівник волонтерського загону милосердя медичного коледжу. І сьогодні хочу поділитися своєю історією про участь у донорському студентському батлі плазми крові, який став важливим етапом у моєму житті та професійному розвитку. Частиною моєї особистої і професійної діяльності. Я вірю, що навіть одна здача крові може врятувати життя людини, тому продовжую бути активним донором і закликаю інших долучатися до цієї благородної справи.
Я, Молодчина Софія, студентка групи С С одинадцять двадцять три, взяла участь у донорському батлі від Біофарма Плазма. Як майбутня медична сестра, я розповідала своїм ровесникам про важливість та переваги здачі плазми крові та донорства.
Шановні учні, учасники конференції, дорогі студенти, викладачі та гості. Ось і настала кульмінація нашого заходу. Під час цієї конференції ми разом з вами не лише поглиблювали знання про важливість визначення груп крові, але й активно брали участь у цікавих вікторинах та тестах. Тепер час підвести підсумки. Надається Якубович Наталії Олександрівні.
Представник групи А С двадцять сім за участь у конференції отримує третє місце. Будь ласка. Також третє місце отримує представник групи Л С двадцять два. Будь ласка. Друге місце отримує група Л С три. Будь ласка. І перше місце за рахунком нашого журі отримує група С С тридцять два. Незважаючи на місця, ми вважаємо, що всі ці групи, їх представники, ті, хто сьогодні були присутні, дуже активно брали участь у конференції і мають достатній рівень знань.
Дякуємо всім нашим учасникам за активну участь у вікторинах. Бажаємо подальших успіхів у професійній діяльності. Запрошуємо Клименко Ульяна, Звягінцева Юлія та Сорочак Марія.
Анастасія Марк... Маркаускас, Винокур Аліна, Сорочак Марія.
Це була найцікавіша частина нашої конференції.
Конференція наша добігає кінця, але донорство крові – це тема, яка буде нас єднати не один день. В, в конференції активними учасниками були Наталія Олександрівна Якубович, яка отримує сертифікат. Будь ласка, Наталія Олександрівна, дякуємо вам за співпрацю. Вишневський Володимир Олександрович, Горяйнов Сергій Олександрович.
Кожна краплинка – це цілий всесвіт, повний життя і таємниць. Ці знання допоможуть нам краще зрозуміти своє тіло і дбати про нього.
Нехай ці знання будуть корисні для подальшого розвитку медицини.
Запрошуємо учасників конференції на спільне фото.